Доброго дня всім любителям квітів. Сьогоднішнє відео буде про мою колекцію молодил у таких ємкостях, всяких, всяких горщечках, всяких чашечках. От, так я посадила. Це вже я так виставила його, щоб показати для вас. А потім вже вони підуть на свої всі місця, на свої літні квартири. Вітаю всіх на своєму каналі NadiaGreenGarden. Ось, і розкажу про таку свою колекцію, як народилась така ідея. От там вони вже в мене ось на гірці стоять уже, вон там видно. Де таке місце, якась така лисина чи прогалина, нема квітів. Отак мисочку поставила і потім заповнює те все порожнє місце. Ну, мені подобається. Не знаю, кому мені подобається. Як така колекція створилася? Ну, наприклад, мисочка десь там тріснула вже вона, не, ну, пощербилася, наприклад. Ну, тріснула вже, ми викидаємо, звісно, десь там пощербилася. Вже, звичайно, її не можна в експлуатацію, що ж її там помиєш після їди, вона можна порізати чи пальці, чи там ще, ну, не бажано. І вона вже постаріла, постарів такий горщичок. Я тоді насипала сюди землі, посадила молодило, чи там, наприклад, ось це вже я спеціально горшки купила нові, бо не буде все старе. До старого треба ще трошки нового. Посадила молодило, мускарі. От, все. В кожної цієї мисочки своя історія, там чашечки, мисочки. Це така в мене жабка є. Правда, вона кривенька качечка, бо в неї там з того боку лапки немає. Але така вона дуже-дуже схожа на справжню жабку. Насправді це не жабка, а ось така рихлячка для рослин. Тут у мене платівка стара із кактусом. І ще ось такі. Це була чашечка. Я, до речі, хотіла її пофарбувати у сірий, такий нейтральний колір, щоб краще було видно це рожеве молодило. А вона жаль не схотіла. Ну, <laughs> будеш собі так, будеш собі тоді так стояти собі. Ось таке молодило, воно невибагливе, його поливати не треба так часто. Воно себе чудово почувається в таких ємкостях. І кожну чашечку так згадуєш, мисочку. Це була там чашечка мого сина, а це була внучкина чашечка. А ось цю таку я роже, рожеву я купила. Спеціально на базарі побачила, стоїть, продається на базарі. А я не бачу, що це чашечка, не бачу. Я бачу в ній ось таке червоне молодило. Я одразу купила і Посадила туди. Це якась була каструлька стара. Ось така алюмінієва. До речі, теж зимує непогано. Де воно в мене? Ага, про зимівлю. Де воно в мене зимує? Зимувати треба, щоб десь воно було в такому місці сухому. Навіть якщо буде там морозець, це не біда. Головне, щоб не було таких перепадів температур. Наприклад, пішов дощ снігом, потім мороз. Воно замерзло, молодило нічого, квіточки нічого, а само, а самий такий горщ, горщок трісне, лопне і е, потім його викинеш. Так що я його, воно в мене в теплиці зимувало, в сухому. Можна в погребі на сходах, в кого немає теплиці, можна в хату занести, десь так поставити. Воно буде по, по, перезимує чудово, десь так в сухенькому місці. Звісно, треба дірочку просверлити. Дірочка ця не часто виходить. Тут я покажу, як це я вже приготувала. І ще нові свої чашечки, мисочки, такі, що я вже. От. Ну, вазочка ця на горіщі лежить без діла. А чого б її і не посадити, що б їй з неї, і чого б їй не продовжити життя, чи дати друге життя, такі якісь цукорниці. Це чоловік так мені робить, чи болгаркою, чи чим. Ось такі довгенькі робить надрізи. То, що якщо сверлом він пробував, то внутрі прямо тріснуло і, і все розлетілося. Це бувша мультиварка, тут уже метал, тут уже на таку дірочку. Це бувший чайник, теж тут така дірка не сверлом. Що вже він, як, що це вже я посажу, це вже я, я вже не знаю, в мене вже то фантазії. От, це, це теж бувша чашечка. Це маленька, тут буде маленька. Ой, отак, отак. Це буде мале, тут буде маленьке молодилко, а тут щось таке буде. Ну, що я буду сюди садити? Якоїсь, звісно, екзотики я в ньому не посажу. Те, що в мене є в садочку, оте я посажу. Наприклад, хосту та ті рослини, які себе добре показали у відкритому ґрунті, такі, що добре розмножаються, щоб йому там не було, не було йому некомфортно в таких всяких ємкостях. Це я туди їх і посажу. Ось такі мисочки. Ну, таке цікаве, воно, воно трошки прикрашає так садочок, урізноманітнює. Можна подарувати, от, наприклад, там своїй подрузі чи там кому на, на подарунок, це так непогано, хто любить садочки. Ну, <laughs> звісно, не, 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 не надщерблену подарувати, а так подарувати таке. Ось, от, наприклад, якось такий чудовий подаруночок, так мускарі цвіте. І я підбила його з таким червоним молодилом.
Молодилом. А це теж таке мускарики і можна щось інше. От, я ще в мене були в корзиночках. Старі корзиночки в мене ще були, я в них садила. Ну, можливо, покажу в наступному відео. Ось так. Така в мене невеличка. У мене їх більше. Я не всі їх витягла на показ. О, так, можливо, комусь якась ідея ще краща сяйне до голови. Ось так. Всім бажаю процвітання, хорошого весняного настрою, творити красу в своїх садочках, творити красу для України.